Терези, я вас вітаю, і ваш березень вже на порозі. Ми з вами дивимося на двох колодах. Одна – це в нас така класична колода Райдера Уейта, і друга – це телепатія, оракульні карти. В кінці відео буде маленький сюрприз щодо восьмого березня. Так, ви готові? Загальна енергія вашого тижня. Sieben der Stäbe. Боротися, боротися і ще раз боротися. Вам потрібно зараз відстоювати себе. Неважливо, в якій сфері, робота, фінанси, особисте життя, взагалі все, що відбувається, тут можуть бути відносини, але треба поборотися за себе. Притом у вас є чим боротися. Ви бачите, що жезл в руках. Це не то, що щось тут придумаю. Жезл – це життєва енергія, це креативітет, це ваш мозок. Тобто для того, щоб відстояти свої, ем, свої позиції, потрібно бути активним, навіть, можливо, проактивним. Захищайте себе. І вірте, що от в даному випадку не потрібно бути, як то кажуть, тупою твариною, яка каже, добре, вам сказали, йдіть наліво, а ви питаєте, вам треба взагалі на то ліво, чи ви хочете, може, піти направо. Ем, в що ви вірите? Хто вам розказує, як в світі по совісті жити? Ну, вам важко розказати, але у вас от той баланс, то ви наверх, то вниз. Зараз вам потрібно лишатися от в балансі і казати, я сама чи сам знаю, що мені. Вплоть до того, що вам знайома каже, а що це ти вдяла цю кофточку, вона тобі не пасує. Вам вона подобається, ця кофточка? Ви її одягли. Ем, не подобається вашій подрузі, це не її справа. Ем, тримайте контроль, контроль над своїм життям. Е, спробуйте зараз привести в порядок всі свої якісь рахунки, всі свої, можливо, хтось вам скаже, вам треба тут заплатити, а ви кажете, чекайте, я взагалі придбав це чи придбала. У вас дно колоди рицарь кубки, основа може бути відносини, відносини з чоловіком, який приходить до вас там, привіт, кохана, я приніс тобі квіти. Ви ті квіти зараз на восьме березня. <laughs> Вот, кажете, так, не подобаються вони мені, я хочу інші. Відстоюйте свої бажання. І от у вас іде карта, говорить так. Якщо вам здається, що вам це здається, вам це не здається. Ті, хто, ті, хто має почути, мене почув, правильно? Е, тепер, конкретно, на що вам потрібно звернути увагу в цьому протистоянні. До речі, тут може бути навіть якась контрольна, може бути якась перевірка. Ем, На що звернути увагу? Якщо у вас є діти, то зверніть, будь ласка, увагу на свою дитину. Тут може бути ем, дитина ваша чим буде займатися? Пошук навчання. У нас жезли говорять про подорожі. Зверніть увагу на ваші відносини. Якщо ми говоримо про здоров'я, може бути якийсь запальний процес, тому контролюйте. Зараз ходить велика кількість хвороб. Наприклад, в мене зараз алергія почалася, тому звертайте, от справді, якщо ви чихаєте, чи це у вас алергія, чи це, можливо, якесь запалення. Буде нова інформація до вас прийде на початку цього тижня. І вірте, що от цю ситуацію, оцей ваш захист, боротьбу за себе, ви зможете подолати через свій оптимізм, через якийсь, можливо, досвід в минулому, маленький, який вам допоміг. От намагаєтеся ви відстояти себе, вам кажуть, вам потрібно працювати на роботі таким чином. А ви кажете, ну, ребят, я вже маю досвід, і от в мене була така-така ситуація, ви з минулого щось вибираєте і розказуєте. Тепер, ем, тут може бути, до речі, продавець, і якщо у вас ви намагаєтеся повернути якусь річ, я пару днів тому придбала блузку, і я бачу, що вона розійшлась по швам. Я собі пішла до продавця, кажу, дивіться, так і так. Ви боретеся за себе. Не кажіть, та ні, мені незручно, це ваші гроші. Може бути, ви намагаєтеся навчатися. Зараз у нас весна, вже трохи всі прокидаються з якоїсь сплячки, і от просто ви собі вирішили піти на навчання. І треба в джоб-центрах вибороти. У мене зараз дуже багато приватних консультацій, коли мені дівчата кажуть, слухайте, вигризаю, вибиваю це навчання, чи бе один, чи якісь курси підвищення кваліфікації, але саме зверніть увагу, треба буде відстояти. Може бути, в школі у вашої дитини проблеми, і вам прийдеться йти до вчителя і роздати всім люлей і сказати, а от у мене дитина, я кажу, що вона сонечко. Відстояти, то може бути ще от відстояти права своєї дитини. До речі, в кого відносини, це може бути і відстояти права своєї внутрішньої дитини. Захотіла ваша внутрішня дитина на Балі, от і їдете туди разом з нею. Ем, себе захистити. Хтось, хто в нас в сфері езотерики, можете ставити собі захист. Подумати над цим. І тепер дивимося на те, що скаже оракульна колода.
Ілюзія. Avoid the trap of mistaken fantasy for real soul connection. Ем, що є правдою, що неправдою. От тут, якщо про відносини, то ем, коли вам людина вішає в прямому випадку чи в прямому значенні лапшу на вуха, і він каже: ну ми ж з тобою створені один для одного, ми з тобою така класна пара, но це все фантазія. Ось ваш той рицарь кубків, який приходить, може коханець, що вам там заливає якусь інформацію. І це пастка. Терези, для кого це стосується, поставте мені, будь ласка, плюсик анонімно, щоб я знала, що от саме ця якась пастка. І вам створюють в вашому житті ілюзію кохання, ілюзію, що про вас дбають, а насправді це не зв'язок, це тобі щось придумали. І тепер, я сподіваюся, що ваш тиждень буде таким активним і ви зможете відстояти себе. Ми з вами перейдемо до того, що я приготувала вам до восьмого березня. восьмого березня, я, чи до восьмого цього тижня, я хочу зробити вам таку пропозицію, розклад, який присвячений богині Калі. Це в нас втілення Махакалі. Активна жінка, яка стоїть ногою на груді свого чоловіка Шиви, розказує всім попідряд, як їм жити. Я не хотіла про жіночість, про чарівність, про тендітність, я хотіла про силу. Силу самостійної, незалежної жінки. Ми на розкладі з вами розберемо, що є вашим мечем, як своїми противниками в такому стані їх опинити, що є вашою силою, на чому ви стоїте, ваше третє око, що потрібно розвивати, ваш вогонь. Ми будемо працювати з цією сильною енергією. Розклад буде тривати п'ятнадцять хвилин, ціна або п'ятнадцять євро, або шістсот гривень. Якщо вас цікавить цей розклад до восьмого березня, подивитися, де ваша сильна жінка, де вона там сидить і сховалася, і як себе захистити. Пишіть в приват розклад богиня Калі, і ми будемо працювати. Я вам дякую, Терези. Буде цікаво. Весна, нові енергії. А тепер, будь ласка, скорпіончики. Скорпіончики, здоров! Як там вода? Вам не холодно? Вже весна, який у вас настрій? Дивимося з вами сьогодні на двох колодах. Ваш тиждень, початок березня, і в кінці буде така цікавинка, пов'язана з богинею Калі. Мій подарунок для вас на восьме березня. Ой! Ще й землетрус організували. І так, скорпіони. Загальна енергія вашого тижня.
Куди їдемо? О, у нас, до речі, в Німеччині зараз відпустка, тому ви можете просто собі десь з речами на вихід і поїхати. В кожній землі по-іншому, але у вас карта говорить, що поїхали. Поїхали десь, може, на відпочинок. З іншого боку, це розчарування, розчарування в ситуації і зміна планів. Можливо, ви навіть і планували, наприклад, переїхати, але от в даному випадку тут іде така собі дуже гірка нота. Може бути пов'язано з королевою мечів. Дно колоди жінка. Ця от така ситуація. Може, подруга, з якою ви розсталися, оскільки вона вам не друг, а просто так оказалася. І такий собі, знаєте, як аналіз ситуації, коли ви розумієте, що вам там ловити нічого вже немає в емоційній сфері. От ви щось собі побудували і свято вірили, що це так класно, це функціонує, а насправді ні. Можуть бути з мамою такі відносини, що ви кажете: мамо, не можу я з вами більше жити, оскільки або я себе, або вас ем, з'їм колись. І ви уходите від ситуації. До речі, ем, інколи, коли вам неприємна ця ситуація, потрібно просто встати і вийти. Я про це говорю на своїх психологічних консультаціях. Якщо у вас є неприємна розмова, потрібно прервати оцей обмін енергією, коли вас висмокчують. Ви просто встаєте і кажете: я не буду слухати оцю херню, яку ти зараз несеш з розумним лицем. І пішли. Інший варіант – це ви е, глибоко аналізуєте те, що відбувається з вами. Скорпіони, хто як не ви? Ви в нас такий собі дом смерті, дом трансформації. Зараз ідуть е, два затемнення, чотирнадцятого і двадцять дев'ятого, восьмого іде коридор затемнень. Тому от вам зараз виходите. Навіть я зараз витягну, звідки ви там виходите. О, у вас якийсь фінал, у вас закінчення відносин. Притом по королеві мечей тут може бути розірвати, взяти в руки отой меч і просто тернути і сказати до побачення. Ем, ви уходите з однієї ситуації, яка вже не дає вам щастя, але ви виходите в нове. У нас двадцять перший аркан, що тут нам пишуть? Das, wofür ich gearbeitet habe, ist bereits geschafft. Те, для чого я працювала, воно вже сталося. Тобто розірвати відносини. І ви знаєте, що під час коридору затемнень те, що відбувається, воно вже дуже надовго, майже назавжди. Ем... Тут іде дуже багато в кого буде розірвати особисте життя. Розчарування. Ви самі бачите, що ви розчаровано уходите, але червоний колір, про що нам говорить? Про те, що у вас є енергія. Тобто ви сиділи, говорили, балакали, потім сіли, ви не заплакали, а ви встали і пішли. Перед вами гори, тобто нові досягнення. У вас чобітки червоні, це означає енергія є, енергія руху. І у вас в руках Ще й жезл. Жезл – це наш досвід, який ви тримаєте, тому я вас можу просто привітати. Хтось може просто піти і от відпочити. Ви можете просто переїхати десь в, там, за кордон для того, щоб лишити цю ситуацію. Тепер ми з вами дивимось, особливо на що потрібно звернути увагу. І, і господі, імператриця, мама. Як я і говорила, ось у ваше дно колоди може бути мама. Це е, повітряна стихія в нас, е, це в нас близнюки, це в нас е, і м, терези, і водолії, якщо мама вашого такого знаку. Але ви виходите і обираєте себе. Імператриця також у нас карта жінки, карта креативності, карта любві, карта, коли ви дбаєте про себе. Знов таки, хтось може переїхати, і от ви можете починати, наприклад, нову справу, коли ви уходите з старої своєї роботи і виходите абсолютно в щось нове. Тут у нас карта краси, якась там сфера б'юті. Хтось, хто робить зараз операції, до речі, карта імператриця відповідає за всяку таку цікаву, бути красивою, назвемо це так. Будьте, будь ласка, обережні, бо там ще якісь ретроградні планети в нас на небі. Тому, якщо вам це підходить, обережно. Це ріст. Зверніть увагу на ем, ваш ріст і ем, статус, на якісь матеріальні зміни, які будуть відбуватися. Скільки ви вкладаєте в себе для того, щоб виглядати отак. Якщо ці карти дивитися окремо один від одного, то скільки ви вкладаєте в себе, і, можливо, прийшов час трошки проінвестувати себе. Хтось скаже, там, восьме березня, зробити собі такий от подарунок. Е, може, хтось почне робити м, такий косметичний ремонт, не просто там все вщент, та? А десь там трошки підкрасти, підбілити. От мене бабушка, наприклад, хату буде білити в селі. <laughs> До речі, хто білив хату, хто знає, що таке. Трусити там сажу, от якісь такі собі думки косметичних змін. І це в нас також карта вагітності. Зверніть увагу, що кому потрібна вагітність, думайте про це, кому не потрібно, також думайте про це. І жіночість, і краса. Тепер витягнемо карту ще з оракульної колоди. Почуття. Візьми собі час для того, щоб дослідити глибокі почуття, які ти отримала внаслідок досвіду. От саме про це. Почуття в нас такі Цікава сфера для багатьох, можливо, недосліджена. Є емоційна інтелігентність, тобто здатність людини розрізняти почуття, ідентифікувати і їх називати. От зараз, можливо, вам потрібно ем, зробити такий собі екскурс в почуття, хто я, скільки я мама заботлива, скільки я жінка, скільки мене отієї м, жіночої енергії в мені. І які глибокі, який глибокий досвід вплинув зараз на вас, що ви є така, якою є. Може, хтось і повертається до своєї жіночості і каже, отут ваша мама була, а тут ви, я все-таки вирішую за себе. І тепер е, скорпіони. Те, про що я говорила, богиня Калі. Зараз її перевтілення Маха Калі. До восьмого березня я не хотіла дуже про жіночість. Оце жіночість, якраз у вас класичний випадок, це в нас імператриця. Дівочка добра, дбає про всіх, в неї консервація зроблена, вона така, от така, така, така. Ем, дуже добра. От перевтілення богині Калі, вона теж добра, але по-своєму. Вона всіх захищає, але своєю силою. Ви бачите яку різницю в енергетиці навіть карт? Е, вона знає, чого вона хоче, стоїть на груді свого чоловіка Шиви, і їй комфортно. Пропоную вам розклад, який буде аналізом вашої сильної такої активної, можливо, жорстокої жінки, яку треба в вас знайти. Не бути зручною і всім огірочки закривати, дбати про себе. Розклад буде тривати п'ятнадцять минут, це мій власний розклад. Ми подивимося, що є вашим мечем, чим там треба помахати, де ваша трансформація. Ем, вогонь у вас горить, ваші вороги. І ви зможете для себе відкрити ту жорстку, активну частину, яка зробить вас щасливою, оскільки ви відстоюєте свої кордони. Розклад буде тривати п'ятнадцять хвилин, коштує п'ятнадцять євро або шістсот гривень. Якщо вас зацікавить, то, будь ласка, пишіть мені в приват. Я впевнена, що це буде дуже цікава подорож до вас. Я вам дякую. А ми переходимо до стрільців. Привіт, мустанги! Куди ми з вами їдемо на цьому тижні? Чи куди пускаємо стрілу? Так, стрільці. Е, хочу, ой, так, чекайте, камера. Хочу вас запитати, скажіть, будь ласка, отакий формат, коли ми з вами три відео я роблю в одному, підходить? Як вам він? Бо сьогодні вирішила щось робити нове, напевно, весна впливає. Стрільці, працюємо на двох колодах. Одна в нас колода Райдера Уейта трохи адаптована. І друга – це в нас телепатія. І буде маленький сюрприз до восьмого березня в кінці відео. Тому загальна енергія тижня. Рицарь Пентаклій. Гроші заробляємо. Гроші заробляєте ви, ну ви ще, правда, не знаєте як. У вас якісь такі плани, проекти, але вони ще стоять. Ви бачите, це в нас ой, єдина конячка така, яка не рухається. Перший варіант, так? Терпіння в зароблянні грошей. Можливо, ви будете писати плани, якісь навчання закінчувати, але воно не буде ще активним. Пасивність така маленька. З іншого боку, хтось може вам гроші виплатити. Наприклад, от в мене пару днів тому прийшов мені лист кохання і сказали, подивіться, ну, скільки ви світла напалили. Можливо, в мене прийде перерахунок, наприклад, і буде. Хтось, хто робив звіт по податкам, вам повернуть, можливо, гроші. Тобто хтось прийде і скаже, привіт, сонечко, я тобі ось гроші приніс. Може, вам людина якийсь подарунок зробить. Каже, дивися, восьме березня принесу тобі мімозу. Але людина або ви самі от зараз плануєте своє фінансове. Час. В даному випадку подумайте про те, що потрібно почекати. Якщо ви задаєте питання, питання буде з відповіддю так, але з часом, не зараз, бо то лошадь, вона ще стоїть. Сконцентруйтеся на тому, що ви робите, і з іншого боку, це така важка робота над, от, справді на цьому тижні над вашим майбутнім. Тепер дві якісь ідеї. Дно колоди у вас двойка мечів. Говорить про те, що ви уходите в себе, аналізуєте. Зараз якраз перед затемненням, коридор затемнень з чотирнадцятого березня до двадцять дев'ятого у нас починається місячним затемненням, потім буде сонячне затемнення. Уходьте в себе і аналізуйте. Між двома якимось потребами ви, можливо, розриваєтесь. Тепер подивимося, на що особливо треба звернути увагу. Королева мечів. Що там в неї є з тієї королеви? Давайте зараз подивимося. Зверніть увагу на свою родину. Тут може бути, наприклад, ваша там мама, подруга, сестра. Хотіла сказати брат, але не брат. Член вашої родини. Королева мечів – це в нас дівчинка повітряної стихії. Може бути Терези, може бути Водолій, може бути Близнюки.
Знов таки донька. Проаналізуйте просто або поспілкуйтеся з цією людиною, вона може, скажімо, якось впливати на вашу родину. Тепер, можливо, у вам, вам зараз потрібно ем, трошечки приструнити членів вашої родини. Я знаю, що зараз багато дівчат відповідає за і маму, і за тата, і за брата, і за всіх попідряд. І вам з вашого вогню, стрільці в нас вогонь, потрібно бути м, трошечки такою сильнішою і построїти всіх. Наприклад, ви працюєте, ви кажете, так, я пішла на роботу, хто вдома сидить і каже, що він не може вчити німецьку або в нього депресія, встав, пішов працювати таким чином, що поли помили, приготували, ем, там, що може бути, прибрали. То вам треба бути трошечки строгою по відношенню до вашої родини. І ем, чітко, можливо, сказати про свої потреби. Я не лошадь, не бик, яка про вас всіх дбає і заробляє гроші, отут саме тягнете ви все, заробляєте. А ви, хлопці та дівчата, будь ласка, давайте мені допомагайте. Ем, також це аналітична така сторона, от карта аналітика, яка говорить, подумайте про свою родину і в кого є бажання, намалюйте своє генеалогічне дерево. Тут може бути просто проаналізувати зв'язки. Є таке поняття, як генограма, яку складають, коли ви йдете до психологів. Там чітко видно, як жили ваші батьки і, можливо, чому ви стали таким, яким ви є зараз. До речі, тут карта фінансів, і ви можете подивитися, хто собі не дозволяє заробляти більше. Дуже часто от слухаю на консультаціях історії, коли жінки кажуть, мама казала, що багато, багатство – це погано. Багаті всі там, що можна сказати, вони зраджують, вони нелегально якось працюють. І ви не можете собі ваші плани, от вашу цю роботу, яка до вас приходить, збільшення фінансів. Це ж у нас не паж, да, а це в нас рицар, трошечки трохи більше. Ви собі не дозволяєте оці фінанси, оскільки у вас якийсь є такий енергетичний затик в минулому, коли ваш дідушка, можливо, був багатим, його там розкулачили, тепер всі бояться. Колись, пам'ятаю, фільм дивилася, він дуже на мене таке враження склав, коли розкулачували, прийшли в якусь родину, і вони просто в дівчинки були сережки золоті, і вони з вух вирвали ці сережки. Тобто от якісь такі моменти, які вас можуть тригерити і не, домов... ну, не дозволяють вам заробляти гроші або рухати ваш фінансовий потік. Цього рицаря Пентаклі можна побачити як фінансовий потік. Тепер з цим проїхали, дивимося зараз оракульні карти, телепатія.
Порада для вас, стрільці. Moment. Think of a special moment that brought you and your partner a lot of joy. Тут може бути зв'язок вас і вашого партнера. Подумайте про моменти, які приносять задоволення вам і вашому партнеру. Згадайте вашу першу зустріч, згадайте, як ви, можливо, перший раз поцілувалися, подарунки, які вам робили. Тобто те, що в кого є партнери, і навіть якщо зараз нема нікого, у вас хтось був в минулому, згадайте про чудові моменти з партнером з минулого. Буде вам щастя. А тепер, стрільці, я вирішила до восьмого березня нам всім дівчаткам зробити такий подарунок. Є в мене оракул богині Калі. Це у нас втілення Махакалі. Сильна жінка, яка керує своїм життям, роздає люлей всім демонам. Тому я вирішила, що ми з вами зробимо розклад на п'ятнадцять хвилин, буде коштувати п'ятнадцять євро або шістсот гривень. І в цьому розкладі ми подивимося, кому треба роздати люлей. Як треба бути сильнішою, а не білою, пухнастою, для того, щоб всім віддавати свою енергію. Ми з вами, це мій власний розклад, який я написала, подивимося, що є мечем, що треба взяти рубку, як це? Вогнем, мечем і мокрим тряпком. От що буде вашим мечем, що буде вашим вогнем, що буде отут у вас висіти, як, як це, голова поверженого вашого ворога. Тобто ми проаналізуємо силу. І після розкладу ви зрозумієте, де ваша сила. Оскільки не треба бути сильною, треба бути щасливою. І от саме як це скомпонувати. Якщо вас цікавить, пишіть в приват розклад богиня Калі, і буде вам такий подарунок. Дякую вам, стрільці, велике. Сподіваюся, що цей тиждень буде для вас дуже-дуже плідним.